Крики про допомогу, приховані злочинці та надокучливі блогери. Це невеличка частина тренінгу, продуманого ізраїльською коаліцією травми. Як діяти правильно і на що в першу чергу звертати увагу при кризовій ситуації, навчались співробітники Служби судової охорони Хмельниччини.
Також ми імітували масові такі надзвичайні якісь явища, да, які, на жаль, можуть бути в наш час, і як має діяти команда, коли опиняється на місці події, як мають бути розподілені ролі, хто за що відповідає, як надається та чи інша допомога.
Ідея поширення тренінгів, які націлені на підвищення самодопомоги та взаємодопомоги, належить нещодавно створеному Центру стресостійкості. Їхня мета – якомога більше людей долучити до навчання.
І оцим технікам, інструментам ми спільно з нашими високопрофесійними колегами з Ізраїлю навчаємо. Вони є дуже дієвими, ефективними, тому що здатні буквально за декілька хвилин допомогти побороти цю емоційну нестійкість і ввійти в належний психологічний стан, допомогти собі і допомогти іншим.
Техніки, які нині опановували присутні, були придумані ізраїльськими військовими психологами та психіатрами. Їх довгі роки відпрацьовували на полі бою, вдосконалення відбувається й донині.
Ми хочемо навчити підрозділи Збройних сил України або будь-хто, хто носить форму і контактує з населенням, вміло, вдало, чітко і конкретно надавати техніки першої психологічної допомоги. Є кілька технік стабілізації, котрі чітко запам'ятовуються і дуже прості до виконання. Наше завдання – донести до них ті техніки, пояснити, як вони працюють на фізіологічному рівні, на психологічному рівні, на емоційному рівні і, відповідно, відтренувати ті моменти.
Після тренінгу працівники судової охорони отримали сертифікати інструкторів. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».